Через те, що Ісус Христос взяв на себе наші прокляття і відкрив нам двері для благословіння, ми тепер маємо право скористатися тими благословіннями, які нам відкриті в Божих обітницях. Я хотів би сьогодні з вами поділитися п'ятнадцятьма благословіннями, які ви можете притягнути в своє життя. Яким чином це може відбутися? Отже, перше, ви можете притягнути Боже благословіння в своє життя, служачи Богу. Вихід двадцять три двадцять п'ять написано: «Служіть Господу Богу вашому, і Він поблагословить хліб ваш і вашу воду, і відверне від вас хвороби. Не буде серед тебе передчасно народжуючої і безплідної в землі твоїй, число днів твоїх я доповню». Служити Господу – це велика привілея, тому що служити Богу значить бути благословенним. Бог насправді шукає, кого благословити, але того, хто працює в його винограднику. Є нагорода за вибір служити Всевишньому. Таким чином, ви можете притягнути благословіння Боже в своє життя, ставши, прийнявши Божий поклик і ставши ближче до нього. В Псалмі шістдесят чотири п'ять написано: «Блаженні, кого ти вибрав і приблизив, щоб він жив в дворах твоїх, насититься благами дому твого святого храму твого». Отже, бути призваним до Божого діла – це благословіння. Коли ви вибрані Богом, це означає, що Він бажає вас благословити, і, служачи Богу, ви живете в благослові-, в благословінні Його. Коли вас вибирають, призивають, це для вас благословіння. Так як учні, вони могли погодились, могли відкинути, але вони погодилися слідувати за Христом. І вони побачили в своєму житті силу Божу, забезпечення Боже, руку Божу, благодать, яка спасає, зціляє, утішає. І вони побачили чудеса в своєму житті. І ти можеш прийняти також благословіння, відгукнувшись на Боже вибрання. Ти можеш притягнути Боже благословіння в своє життя, слідуючи голосу Божому. В повторенні двадцять вісім дванадцять написано: якщо ти будеш слухати голос Господа, Бога твого, і пильно виконувати його заповіді, то Господь поставить тебе вище всіх народів землі, і прийдуть на тебе різні, різні, різні благословіння. Найважливіший навик в християнському житті – це мистецтво чути Божий голос. Голос Бога – це те, що утримує нас в надприродній площині. Обітниця в цьому вірші полягає в тому, щоб слухати голос Божий і підкорятись йому. Це змінить рівень твого і мого життя.
Ми будемо вище любого колеги чи конкурента, який не користується цим благословінням. Бог сказав, що Він підніме нас вище всіх народів землі. Тому в твоєму бізнесі, в твоєму служінні, якщо ти будеш чутливий до голосу Божого, ти будеш успішний. Люди, які довіряють Богу, мають особливе благословіння на всіх сферах свого життя. Далі. Ми можемо, друге, ми можемо притягнути Боже благословіння в своє життя, приносячи Господу значні жертви. Є люди, які не приймають цього вчення, які відкидають, але коли Авраам в книзі Буття двадцять два шістнадцять приніс, знаєте, пішов вірою і приніс Богу в жертву саме більше, що він мав, це був його син Ісак, і сказав, Бог зреагував на це так, і сказав: мною клянусь, говорить Господь, за те, що ти так зробив і не пожалів свого сина єдиного, то я, благословляючи, благословлю тебе, і помножуючи, помножу сім'я твоє, як зірки на небі і пісок в морі, і заволодіє твоє насіння містами твоїх ворогів, і благословляться в твоєму насінні всі народи, за те, що ти послухався мого голосу. Величезні благословіння прийшли в життя Авраама, коли він запропонував Ісака в жертву. Боже проголошення Аврааму стало наслідком його великої жертви. Ви можете не погодитися, що Бог звертає увагу на масштаби наших жертв, але це, якщо ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що насправді всі герої Біблії – Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей, Ісус Навин, Давид, Соломон, Гедеон і багато інших, вони ходили з Богом і приносили Богу жертви. Бог не потребує наших грошей, Бог не потребує, знаєте, <laughs> людських жертвоприношень тим більше. Але відношення наше по відношенню до жертовності заради Нього, воно завжди торкається Його серця. Пам'ятаєте, коли Соломон приніс тисячі цілопалень, Бог явився йому ві сні і сказав: Соломон, я побачив цю жертву, і я тепер хочу спитати тебе, що ти хочеш, щоб я тобі дав. І коли Соломон попросив в Бога мудрості, Бог дав йому мудрість, і яку ще ніхто не, пере, знаєте, не перевершив. Соломон був самою мудрою людиною на землі, і його царство процвітало завдяки його мудрості. Отже, третій спосіб. Ви можете притягнути Боже благословіння в своє життя, проявляючи співчуття безпомічним. В Матвія двадцять п'ять, тридцять чотири ми читаємо: «Тоді скаже цар тим, які по праву сторону його, прийдіть, благословенні мого батька, і наслідуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо я був спрагнений, і ви мене напоїли, був голодний, ви мене нагодували, і я був мандрівником, і ви мене прийняли, був хворий, і ви мене відвідали».
Піклуватися про безпомічних людей значить відкинути свою егоїстичну, близоруку гріховну природу і думати так, як думає Бог. Бог піклується про всіх потребуючих і тих, хто постраждали від диявола. І небагато в цьому світі людей, які готові піклуватися про безпомічних чи інвалідів. Могутні благословіння чекають на тих, хто піклується про цю групу людей. Четвертий спосіб – ви можете притягнути Боже благословіння в своє життя, проявляючи любов до бідних людей. Написано: блаженний, хто дбає про бідного. В день біди Господь його визволить. Псалом сорок, другий вірш. Коли ви рахуєтеся з бідними, ви притягуєте Боже благословіння в своє життя дивним чином. Бог любить бідних людей. І багато місць Писання, які впливають на благословіння тих, які пам'ятають про бідних. І бідні, саме бідні повинні були почути проповідь Євангелія. Бідним нема що дати взамін. Тому бідні – це особливий об'єкт Божої любові, і за них, знаєте, можна сказати, воздає в твоє життя Бог. Досягайте бідних людей, Бог буде досягати вас. П'ятий спосіб. Ви можете притягнути благословіння в своє життя, шануючи своїх батьків. Ефесян шість два. Шануй свого батька і матір, це перша заповідь з обітницею. І тобі буде благо, і ти будеш жити довго на цій землі. Бог благословляє тих, хто шанує своїх батьків. Щоб шанувати батька, ви маєте бути натхнені Богом. Діти з, з, знаєте, з поганим настроєм не дуже поважають своїх батьків. Діти, які біснуються, вони не люблять і не поважають своїх батьків. Багато дітей носять в собі демонів і не шанують своїх батьків. Коли дитина з дитинства навчена і вона шанує батька і матір, вона відкриває і призиває Божі благословіння в своє життя. Одного разу Ісус сказав в Євангелії від Івана вісім сорок дев'ять, каже, я не маю біса, але я шаную мого батька. Ви мене зневажаєте. Шостий спосіб, як ви можете притягнути Боже благословіння, служачи Божим людям. В другій книзі Царств, в четвертому розділі, описується, як бідна жінка, ми говорили вже про це, зробила кімнату для Божого чоловіка. І коли в неї була потреба, в потрібний і в правильний момент, через його служіння, через його слово в її життя, активізувалось Боже помазання, яке зробило чудо дітонародження, і її старий чоловік, який вже був, вже, знаєте, може, нездатний її запліднити, але Боже, Божа благодать прийшла в їхнє життя, і через це вони отримали сина.
Сьомий спосіб, як ви можете притягнути Боже благословіння в своє життя, це бути смиренними. Матвія п'ять шість написано «блаженні смиренні, бо вони наслідують землю». Хто такі смиренні? Смиренні люди – це ті, які приваблюють своїм смиренням. Вони постійно притягують благословіння в своє життя. Горді люди, навпаки, вони не отримують благословіння, тому що Бог гордим противиться. Хочеш мати Бога серед твоїх опонентів, просто будь гордою людиною. Самі смиренні – це малі діти. Вони, особливо ті, які сироти, вони просто притягують на себе благовоління всіх навколо. Коли діти трошки старші стають, вони вже робляться менш привабливими і вже не так багато людей хочуть їм допомогти. Привабливість маленьких дітей в їхньому смиренні і чистоті. Якщо ви бажаєте привернути благословіння Боже в своє життя, будьте смиренною людиною, будьте привабливі в духовному світі. Восьмий спосіб, ви можете притягнути благословіння в своє життя, маючи, будучи спрагними по праведності. Матвія п'ять шість. Блаженні спрагнені правди, бо вони наситяться. Що таке спрагненість за правдою? Це бажання отримати помазання Боже в своє життя. Знаєте, коли ти шукаєш Божого помазання, ти завжди будеш першим на конференції, ти завжди будеш першим, коли ви, коли ти бачиш, як діє Бог в цей час. Чому ти шукаєш помазання? І Бог каже, ти блажений, ти отримаєш благословіння, тому що ти цінуєш помазання, ти його шукаєш. Дев'ятий спосіб, як ви можете притягнути благословіння в своє життя, будучи милостивими. Матвія п'ять сім. Блаженні або щасливі, або благословені милостиві, бо будуть помилувані. Хочете мати благословіння і щоб до вас були поблажливі по відношенню до ваших помилок, адже ми не ідеальні, будьте милостивими до інших. Не будьте занадто, не будьте суперсуддями, не будьте суперкритиками, будьте милостивими. І Бог явить свою милість вам. І ви за свої, даруйте слово, косяки, ви не будете розплачуватись, Бог покриє ваш недолік. Десятий спосіб. Ви можете притягнути Боже благословіння в своє життя, будучи миротворцем. Матвія п'ять дев'ять. Блаженні або щасливі миротворці, бо вони будуть названі Божими синами. Якби сьогодні в світі було більше миротворців, не було б стільки війн, не було б стільки конфліктів, тероризму, сімейних сварок і так далі. Навчіться бути миротворцями. Далі, ви можете притягнути благословіння в своє життя, будучи людиною з чистим серцем.
Матвія п'ять вісім. Блаженні чисті серцем. Вони будуть бачити Бога. Чистота в серці – це одне з найбільших благословінь, яке ми можемо мати в своєму житті. Чому? Тому що написано, що Бог не дивиться на обличчя, а Він дивиться на серце. І коли Богу подобається твоє серце завдяки твоїй прозорості, відкритості, Він обов'язково благословить твоє життя. Як виглядає чисте серце? Коли ти відкритий, коли ти прозорий, смирений, і, і тобі нема що приховувати. Запам'ятайте, ті люди, які щось приховують в своєму житті, це є нечистота сердечна. Далі, ви можете притягнути благословіння в своє життя, якщо ви вірите, не бачивши. Пам'ятаєте, в Івана двадцять, двадцять дев'ять Ісус каже, тому що ти повірив, тому що ти повірив, тому що побачив. Але блаженні ті, хто повірили, не бачивши. Є люди, знаєте, які мали особливі видіння, які мали особливі переживання з Богом, і їм дійсно повезло. Хтось, хтось зустрівся з Ісусом, хтось чув Його голос, але це далеко не всім так випадає. І все-таки Бог каже, блаженні не ті, блаженні ті, хто повірили Слову Божому, навіть без, знаєте, мурашок по шкірі, без чудес і знамен. Це щасливі і блаженні люди, особливе благословіння на їхнє життя за їхню віру. Був такий служитель, який започаткував методистську деномінацію, Джон Веслі. І ті люди, які описують його біографію, вони кажуть, що він ніколи не мав якихось таких, знаєте, надприродних переживань, які мають там інші божі генерали, але тим не менш, він звершив великі справи для Бога. Його плоди сьогодні по всьому світу, церкви, тисячі і мільйони спасених людей. Без ніяких надприродних видінь ця людина принесла великий плід. Блажені, хто увірували, навіть якщо не побачили. І навпаки, є люди, які мали видіння, мали якісь, знаєте, чудесні переживання, але вони по факту зробили дуже мало для Бога. І є й таке. Далі. Ви можете притягнути Боже благословіння в своє життя, будучи людиною, яка читає. Так, ось така <laughs> нестандартна мудрість Божа. В книзі Откровіння один три написано: «Блажений, хто читає і слухає слова пророчі і дотримується написаного в ньому, що час близький». Знаєте, Бог хоче благословити людей через мудрість, яка захована в книгах, яка захована в книгах мудрих Божих людей і так далі. Велике благословіння може прийти в ваше життя від читання книг. Кажуть, що ті, хто читають книги, вони завжди керують тими, хто дивиться телевізор.
Якщо ви хочете притягнути Боже благословіння в своє життя, вам треба відкрити для себе силу читання спеціальних книг, які Бог приносить вам. До речі, Мартін Лютер отримав велике благословіння на все своє життя, коли він читав Біблію. І, і завдяки цьому поштовху він захотів перекласти Біблію і дати їй можливість читати іншим людям, тому що тоді ще не було перекладу на його мову. Він пережив велике потрясіння, трансформацію, коли прочитав послання до Ефесян, до Римлян, що спасіння приходить через віру людини, а не через її діла. Є люди, які мають Божий дар передавати неймовірні істини через написане слово. Тому дозвольте Богу дарувати вам цю благодать через читання книг. Читайте книги Божих людей. Не тільки Біблію, читайте різні книги, і ваше життя буде змінюватись. І нарешті, в бонус. Ви можете погасити прокляття в своєму житті і притягнути благословіння, навчившись казати «Амінь» на проголошення Божих благословінь. В першому Коринтян чотирнадцять шістнадцять написано: якщо ти будеш благословляти духом, то як той, хто стоїть на місці простої людини, скаже «Амінь» на твою подяку. Навчитися говорити «Амінь», коли ви чуєте Слово Боже, це правильна Божа реакція на Слово Боже. Це біблійна реакція на пророцтво, це біблійна реакція на служіння пророка. Коли ви чуєте слово благословіння, скажіть «Амінь». Це правильно. Це таким чином ви відкриваєте себе для того, щоб це слово стало плоттю у вашому житті. Кожен християнин має навчитись, знаєте, в собі це мистецтво говорити «Амінь» на обітниці Божі. Коли ви чуєте слова благословіння, коли ви чуєте слова Божі, це правильно і адекватна реакція Божої дитини казати «Амінь». Що означає слово «Амінь»? Слово «Амінь» означає так. Слово «Амінь» означає я погоджуюся з цим. Слово «Амінь» означає хай буде так, як сказано. Навчіться мистецтва говорити слово «Амінь», і ви здивуєтесь, як зміниться ваше життя, коли ви навчитеся цього. Слово «Амінь» означає хай це станеться в моєму житті. Ось така є правильна реакція на те, коли ви чуєте Боже Слово, Божі обітниці. Ви можете здивуватися, що майже всі книги Нового Завіту закінчуються словом «Амінь». З власних спостережень можна сказати, що люди, які говорять заряджено вірою «Амінь», вони переживають більші прориви, більше можливостей і більше благословінь, більший ріст. Тому ваше «Амінь» означає, що ви погоджуєтеся з Богом і ви на Його стороні. Римлян шістнадцять двадцять чотири. Благодать Господа нашого Ісуса Христа зі всіма нами. Амінь.